В цьому відео ми з вами спробуємо змоделювати або розібрати для початку, як змоделювати цю скріпку. Скріпка або paperclip має довжину оцієї кривої десять-дванадцять сантиметрів. Тобто це буде для нас своєобразним таким своєрідним еталоном, і ми будемо автоматично через Grasshopper міряти цю довжину, щоб зрозуміти, чи правильно ми все налаштували. Тож, я хочу в цій вправі задіяти Rhino плюс Grasshopper. І також давайте створимо практичний, практичну річ, яку можна надрукувати на будь-якому три ді принтері зі звичайного P L A і користуватись в побуті. Ну що ж, давайте змоделюємо ці криві. Сфокусуємося на кривих, які, до яких не застосована команда Blend, тобто з'єднання автоматичне кінцівок цих кривих. І ми бачимо різні яруси. Ярус три, да, максимальна відстань по Y, ярус два, якась середня, і є ще нульова позиція. Ми їх будемо синхронізовувати. Тобто тут у нас є декілька моментів, як ми можемо це зробити. Якщо ми поставимо в ці, давайте отак, тут у нас є нульова позиція, і пари точок. Ось точка, ось і ось ці точки. Намалюємо ці криві, потім відправимо ці точки методом проекції ось на ці криві. І відповідно до цього, при переміщенні цих кривих ми зможемо з вами ці, регулювати позиції цих точок. Але потім в цьому масиві точок нам необхідно буде обрати якісь специфічні точки і утворити з них криві. Але мені подобається, що завдяки переміщенню цих базових ліній ми зможемо вирішувати, ну, змінювати позиції цих точок. І це дуже легка синхронізація. От давайте цим шляхом ми підемо. Що нам для цього потрібно? Construct point, щоб створити точку. Construct. Це у нас точка в нульовій позиції. Ось вона. Нам скільки точок потрібно? один, два, три, чотири. чотири точки. Копіюємо дві ці пари. Це буде ліва пара і права. Ліва, права. Відповідно, тут нам треба додати слайдери. один, два, три. Ну, будемо з десятими додавати по Y, в мінус слайдер номер там, з десятими три з половиною міліметри, наприклад. Додаємо сюди. Ось так.
Точніше, не по Y, а по X. І це, це, це у нас зовнішній вийшов, да? три з половиною зовнішній. Куди ще можна цей слайдер додати? Але якщо це ліва, то точка повинна бути тут. Я тоді додам тут в expression мінус X. І ось вона зліва з'явилась. Наступна точка, копіюю цей слайдер, теж по X, теж додам мінус X, мінус X, але вона ближче стоїть. Ось тут в позиції два і п'ять. Ну, якась логіка просліджується. Далі беремо ці слайдери і використовуємо також тільки без цієї опції, без expression, без мінус X. І ось ми двома слайдерами регулюємо ці точки. Доволі зручно і зрозуміло. Далі утворюємо лінії. Як нам утворити лінію? Це S D L line, це Construct Point. Створюємо точку в центрі. Це буде стартова позиція нашої S D L лінії. Далі Direction по X, X, Unit X. Далі розворачуємо цей unit реверсом. Тут негатив не підійде, нам потрібно саме протилежне. І у нас є два вектори. X і мінус X фактично, тому що це команда reverse. Підключаємо шифтом сюди дві ці опції. На виході ми маємо лінію. Довжина ще не, не означена, але ще зроблю join, join curve. Ось так. Далі довжину. Ну, давайте по десять міліметрів, пусть вона, давайте вона буде довга. десять. Ось вона. Переміщуємо цю лінію в декілька позицій. Даємо інструкцію Move, переміщення. І пишемо, тут мож, можливо додати слайдер або якийсь список, як буде зручно. Тобто є декілька варіантів, як ми можемо це створити. У нас є позиція там один і два. Це давайте, давайте слайдерами користуватись. Тобто у нас буде, наприклад, п'ять і п'ять слайдер. Далі буде слайдер тут десять, п'ятнадцять і п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ять. Я навмисно так друкую, щоб отримати, щоб отримати десяті одразу. Копіюю ці слайдери вниз, перетягую клавішу Alt. Додаю тут Merge Це батарейки з розділу Sets, дерева. І ось ця команда Merge. Зростити. Тобто ми формуємо список з цифрових значень. А нижні в мінус повинні йти, але тут ми не маємо можливості додати, як тут, expression, тому використовуємо negative. Якщо ми хочемо на, на однаковій відстані переміщувати, то хто нам завадить зробити ось так? п'ятнадцять і п'ятнадцять. Це буде і п'ять і п'ять в мінус. І ось так. Цей можна скрити. І маємо такий от список. Що ми маємо? п'ятнадцять і п'ять, п'ять і п'ять, мінус п'ять і п'ять, мінус п'ятнадцять і п'ять. Це все рух по осі Y direction, по Y. Додаємо. І ось наші лінії. один, два, три, чотири. Закрию картинку, щоб ви побачили. один, два, три, чотири. І вони керуються синхронно. Наприклад, тринадцять і п'ять. Зараз. тринадцять і п'ять. Enter. Наступне відео продовжимо і зробимо проєцирування цих точок. Почнемо з того, що я звернув вашу увагу, що я все ж таки тут прибрав цей connection. Було ось так. А я повернув, відповідно, ось так. Тобто додав все ж таки слайдери, щоб можна було їх не синхронно редагувати, а кожну переміщити окремо. Так ми можемо диференціювати результат, щоб у нас різні позиції цих кривих були. Тож, наші криві ось тут. Наші точки ось тут. Для проєцирування у нас є команда pull. Pull point. Де вона знаходиться? Ось тут. Ну, точніше, це pull point, спеціальна команда, яка може притягнути точки на поверхню геометрії. В даному випадку на лінії. На, на лінії або криві. Тобто geometry – це наша, наші лінії, point – це наші точки. Давайте е, точки е, підключимо через, через merge команду, щоб створити е, список з цих точок. Підключаємо.
І отримуємо, що ми отримаємо? Ці точки один раз спроєцирувалися. Тобто, скільки у нас тут точок? Ми бачимо чотири точки. Чому так відбулося? Тому що тут у нас чотири точки, чотири об'єкти. Тут у нас чотири лінії. Відповідно, кожна точка на кожну лінію відправилась за допомогою цього інструмента. Тобто об'єкти, об'єкти, які ми переносимо, об'єкти, на які примагнічуємо, кількість дорівнює, і просто один раз відбулася ця дія. Ну що буде, якщо ми тут ці об'єкти перетворимо в дерево даних? Тобто у нас буде не чотири об'єкти, а чотири гілки, де на кожній один об'єкт. І з кожною гілкою провзаємодіють чотири точки. Ось суть, сутність та логіка дерев даних. Права клавіша Graft. І ми бачимо результат. Все вийшло. Якщо вам цікаво моделювати цю скрипку, скріпку, то давайте продовжимо далі. І в наступних вправах я вам покажу, як за допомогою фільтрації цих точок, за допомогою того, що ми будемо працювати з деревами даних, обирати точки, якісь прибирати, якісь будуть брати участь в створенні ліній і створенні дуг. Ну і далі ми все це зберемо в одну замкнену криву, поміряємо її довжину і будемо намагатись створити цю довжину цієї згорнутої кривої, щоб вона була десять сантиметрів, тобто сто міліметрів.